У 2009 році один із найбагатших на той момент спортсменів Тайгер Вудс потрапив у скандал. З'ясувалося, що за 5 років шлюбу він зрадив своїй дружині з понад 120 жінками. Вудс приніс публічні вибачення, але погана слава все одно за ним закріпилась. І можна було би списати все або на поганий характер чи розбещеність. Але проблема тут була в зовсім іншому. Він лікувався від сексуальної залежності, або, якщо говорити більш коректно, компульсивної сексуальної поведінки. Звісно, Тайгер Вудс не єдиний такий. Приблизно 3-6% людей мають проблему із надмірним сексуальним бажанням. Вони можуть коперсатися в городі, бути за кермом або читати лекцію, як їхній мозок починає генерувати купу еротичних фантазій і змушує тіло відчувати збудження. Хотіти любощів тоді, коли обставини не дуже сприятливі, це скоріше незручність, аніж класна родзинка. Звісно, це далеко не найактуальніше питання зараз в Україні, я розумію, але раптом комусь це відео буде потрібним. І, до речі, вітаю на каналі Пітятко, з вами Ілона, і сьогодні ми, власне, спробуємо розібратись, як воно працює і що з ним робити. Одразу скажу, що хоч у мене і є психологічна освіта, це відео є пізнавальним. Тут не буде якихось конкретних рекомендацій. То що ж таке ота гіперсексуальність? Беззупинні думки про секс, участь у ризикованій поведінці, яка підвищує ризик вагітності або інфекцій, що передаються статевим шляхом, втрата інтересу до інших видів діяльності або пошук статевої активності заради того, аби зменшити тривогу. Все це має тривати щонайменше 6 місяців і приносити людині купу незручностей у стосунках або на роботі. Приблизно 27% людей із компульсивною сексуальною поведінкою принаймні один раз хворіли на інфекції, які передаються статевим шляхом. Загалом люди, незалежно від того, є в них гіперсексуальність чи ні, з більшою ймовірністю погодяться на незахищений статевий акт саме в стані збудження, аніж якщо їх просто запитати в стані спокою, чи пішли би вони взагалі на таке. Також люди із гіперсексуальністю зізнаються, що мають часті статеві контакти поза межами стосунків. І приблизно 23% опитаних розірвали їх через свою компульсивність. Аби зрозуміти саму компульсивну поведінку, треба глянути, як це працює все діло у нас в голові. Адже збудження починається саме там. Уявімо, ми бачимо людину, до якої нерівно дихаємо, або ще далі ця людина прислала якесь своє гарне фото. Інформація потрапила через органи сприйняття спершу у ділянку мозку, яка її, власне, опрацьовує – таламус. І, до речі, хто не знав, то так називається наш спільний з клятим раціоналістом книжковий клуб. Далі з цієї ділянки інформація йде в інші центри мозку, які відповідають за прийняття рішень.
Наприклад, префронтальну кору, де вирішується питання про те, чи взагалі доцільно зараз збуджуватись, чи краще почекати, поки всі підуть з офісу.
Дехто каже про вас, що ви взагалі безбашений, це так?
Крім збуджуючих факторів, є ще ціла купа гальмуючих, які зменшують збудження. Теж перебування у людному місці або поганий настрій. Якщо зелене світло є, починається збудження, яке теж керується мізками. Так пришвидшується серцебиття, уповільнюється травлення і збільшується притік крові до статевих органів. Ну і все, процес пішов. При цьому людині не потрібно бути залученою до якоїсь усвідомленої обробки. Це стається автоматично, якщо умови навколишнього середовища, звісно, дозволяють. Проте сексуальний інтерес і фізіологічне збудження – це не одне і те ж. Фізіологічне збудження – це просто реакція на подразник, наприклад, нюци.
Baby.
We want to see your nudes.
Come on, show us your nudes, baby.
Психологічно ж ми можемо не хотіти любощі в той конкретний момент. Дослідження Синтії Грем і колег показало, що жінки не завжди можуть відрізнити ці два явища. А ще, що іноді сексуальний інтерес настає перед збудженням, а іноді навпаки. Спершу фізіологічна реакція наповнення статевих органів кров'ю, потім сексуальне бажання. Всі етапи збудження контролюються з допомогою різних нейромедіаторів і гормонів. Зокрема, важливу роль на початку відіграють тестостерон і естроген. Є думка, що у людей із розладом компульсивної сексуальності порушений баланс цих або інших гормонів і нейромедіаторів. Але коли говорять про сексуальну залежність, найчастіше згадують про дофамін. Ну, так вже сталося, що така за ним закріпилася слава. Дофамін виділяється нашим гіпоталамусом, коли ми дивимось гарний фільм, проходимо улюблену гру, їмо щось смачне і, звісно, любимося. Логічно, що ми позаяк стараємося отримати те, що приносить нам задоволення. Але що стається, якщо цього задоволення занадто багато? Коли дофамінові нейронні шляхи знову і знову активуються, терези зміщуються із задоволення на сторону болю. У випадку поведінкових залежностей цей біль не фізичний, а скоріше психологічний, наприклад, сором, тривога або апатія. Але проблема в тому, що наш мозок прагне так званої рівноваги, природнього гомеостазу. Тобто не знаходитись постійно ні на боці неймовірного задоволення, ні на боці постійного болю, а десь посередині.
Так як має бути.
Проблемна поведінка з'являється тоді, коли оцей баланс порушується, і ніяких терезів насправді немає, це просто метафора. Не лише дофамін бере участь у мотивованій поведінці, але більшість нейробіологів погоджуються з тим, що саме цей нейромедіатор може визначати потенціал залежності щодо будь-якої речовини або поведінки. Чим більше і швидше він виробляється у центрах винагороди мозку, тим більша залежність виникає. Щоправда, це стосується здебільшого хімічних залежностей. Як на мене, то більш переконливий зв'язок між дофаміном і гіперсексуальністю – це приклад лікування хвороби Паркінсона.
Річ у тому, що при цьому захворюванні дофамін, який регулює рух, поступово зменшується. Хвороба Паркінсона лікується препаратом, який перетворюється на дофамін у мозку, або агоністами дофаміну, які активують дофамінові рецептори. Так, подібне лікування у половини людей із хворобою Паркінсона викликає компульсивну поведінку, зокрема і сексуальну. На цьому можна було би завершити відео із висновком, що секс може викликати залежність через певний дисбаланс гормонів і нейромедіаторів. І ви мене приб'єте, але такого поняття, як сексуальна залежність станом на 2024 рік, не існує.
Її віддайте в дурдом.
Це не означає, що все, про що ми говорили до цього моменту, не має значення, але є кілька моментів, які було би добре уточнити. До того, як термін «сексуальна залежність» став популярним, психоаналітики часів Фройда називали сексуальну поведінку, яка вийшла з-під контролю, німфоманією у жінок і сатиріазисом у чоловіків. Психоаналіз має багато прогалин у розумінні сексуальності, але це тема для окремого відео. Якщо хочете більше дізнатись про це, то так в коментарях і пишіть. Хочу відео про те, чому Фройд помилявся, і я підготую.
Ілона показувала своє невдоволення.
Сьогодні щось забагато жартів. Ідемо далі. За останні 10 років досліджень побільшало, але ні DSM 5-го видання, ні МКХ-11 від ВООЗ, які є основними класифікаторами хвороб, не виокремили такий розлад, як сексуальна залежність. Проте в 2018 році МКХ-11 запропонувала компульсивний розлад сексуальної поведінки, наголошуючи, що це не розлад залежності, а розлад контролю імпульсів. Коли людина не може взяти під контроль інтенсивні повторювані сексуальні потяги, і це заважає їй нормально жити в соціумі. Так, секс приносить задоволення, внаслідок чого у нашому мозку вивільняється цілий коктейль із нейромедіаторів. Тому, власне, люди ним і займаються. Залежність від алкоголю або психоактивних речовин виникає тому, що ці речовини змінюють роботу мозку до тієї межі, коли терези зміщуються від бажання до потреби. Коли відсутність, наприклад, алкоголю супроводжується абстиненцією. Людині дуже погано фізично – судоми, нудота, знижена температура або біль. Чи можна побачити подібні симптоми внаслідок відсутності сексу? Мало ймовірно. І навіть якщо порівнювати з іншими поведінковими залежностями, наприклад, лудоманією, яка визнана у МКХ-11 як залежність, є купа відмінностей. Щось вважається залежністю, якщо містить елементи болю при відмові, толерантність, тобто звикання плюс потреба в збільшенні дози і ризиковане використання. Ще такий момент. А як визначити, що сексуальна активність взагалі надмірна? Чому це не просто високе лібідо?
Це так набридло кожного божого дня.
Якщо людина часто займається сексом за згодою і це ніяким чином погано не впливає на її роботу або стосунки, то це й не може бути розладом, а скоріше просто високим статевим потягом, адже немає якоїсь чіткої встановленої норми, скільки нам треба любитися. Власне, сексуальною залежністю можна ж легко виправдовувати будь-яку поведінку, наприклад, зради, а ще гірше – сексуальні злочини.
Проте деякі експерти із залежностей кажуть, що вони можуть виникати у відповідь на будь-яку поведінку, яка приносить нам задоволення. Соцмережі, азартні ігри, перегляд порно або читання книжок. Так, абсолютно все активує ті самі шляхи винагороди в мозку. Проте не соцмережі, порно або книжки є винуватцями проблем. Читають мільйони людей по всьому світу, і не кожен з них отримує ярлик залежного. Отже, має бути щось іще, що робить одних залежними, а інших ні. І це може бути будь-що. Інші психічні захворювання, тип нервової системи, наявність залежностей у близьких або що.
Ми підійшли до межі.
Дослідження 2013 року показало, що приблизно 90% тих, хто лікувався від сексуальної залежності, мали інший розлад – емоційно нестабільний, обсесивно-компульсивний, тривожний або депресивний. Всі вони мають щось спільне, і це проблеми з регуляцією нервової системи, а любощі дають тимчасове полегшення. Одразу скажу, що люди із різними психічними труднощами водночас можуть бути і по інший бік барикад та навпаки мати низький потяг. Приблизно 70-80% людей із тривожними і депресивними розладами повідомляють про сексуальні проблеми, зокрема знижене лібідо. Якщо ж з розвитком депресії воно не зникло, то, ймовірно, це станеться вже під час прийому деяких антидепресантів, зокрема і селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну. При біполярному розладі є щось схоже, але у фазі депресивного настрою, а під час маніакальної – високе лібідо і ризикована сексуальна поведінка. Біполярний розлад тим і не передбачуваний, що людина в один момент дуже піднесена і активна, а в наступний засмучена і апатична. На каналі є ціле відео про психічні розлади і сексуальність, раджу його подивитись. До речі, якщо ви чоловік, то вітаю, у вас трохи більше шансів на появу гіперсексуальності. Але це не точно, бо жінки значно рідше беруть участь у подібних дослідженнях. Не виключено, що через більший сором і страх засудження. Дослідження, опубліковане в 2023 році, показало, що пошук сексуальних відчуттів, тривога та депресія і використання сексу як засобу для подолання стресу є одними із основних факторів появи компульсивної сексуальної поведінки. Крім того, систематичний огляд за 2020 рік підкреслює, що є зв'язок між насильством у дитинстві і компульсивною сексуальною поведінкою у дорослому віці. Тож сам по собі секс, як ви могли вже подумати, не є причиною гіперсексуальності. А що там з різними стилями прив'язаності? Усього виокремлюють три основні і кілька змішаних. Це тривожний, уникливий і безпечний. Людина з тривожною прихильністю переживає за стосунки, людина з уникаючою, навпаки, намагається тримати кордони. А людина з безпечною не переживає надто сильно і не дистанціюється. Філіп Шейвер разом з колегами побачили в своїх дослідженнях, що саме люди з уникливим стилем прив'язаності частіше за інших фліртують із чужими партнерами. Крім того, саме уникаючим легше йти на зраду, бо вони не відчувають такої міцної прив'язаності до своїх партнерів, як, скажімо, тривожники.
А ще вони дещо більш сексуально активні. Втім, компульсивна сексуальність також проявляється і у людей із тривожним стилем, які повсякчас шукають підкріплення любові партнера. А секс – це якраз підходяще мірило. Це все дурня. Найцікавіше те, що люди, які вважають себе сексуально залежними, є взагалі-то менш сексуально активними, ніж багато інших людей. У дослідженні 2015 року чоловіки, які вважали себе залежними, займались любощами, дивилися відео 18+ або мали еротичні думки менше, ніж ті чоловіки, які вважали, що в них просто високе лібідо. Так, на жаль, досліджень із жінками в цьому напрямку теж суттєво менше. Що відрізняло ці дві групи? Релігійні переконання і моральні установки. Саме учасники, які мали сороміцьке уявлення щодо власної сексуальності, хоч і не були сексуально активнішими, намагалися подолати залежність або позбутись від хтивих думок. Людям, які вважають себе залежними від сексу, справді потрібна допомога, але це в першу чергу допомога спрямована на подолання конфлікту між своїми бажаннями і моральними судженнями. Вернімось до компульсивної сексуальної поведінки. Що взагалі може допомогти? Кілька напрямків терапії вже довели свою ефективність. І це терапія прийняття та відданості, діалектична поведінкова терапія, когнітивно-поведінкова терапія, а ще ліки, призначені для лікування проблем із контролем імпульсивної поведінки. Терапія має допомогти людині визначити нездорові переконання і поведінку, замінити їх на більш адаптивну і розвинути здорові моделі думок та дій. Люди з компульсивною сексуальністю, які пережили насильство, додатково можуть отримати користь від терапії, орієнтованої на травму. Але в жодному разі не намагайтесь розв'язати проблему самостійно, якщо вона є. Краще довіритися спеціалісту, наприклад, психіатру або психотерапевту. Оскільки це медичний діагноз, то краще шукати фахівця із відповідною освітою. Дехто називає це гіперсексуальністю, дехто залежністю, але поки єдиним діагнозом, що є в класифікаторі МКХ-11, залишається саме розлад компульсивної сексуальної поведінки. Отже, говорити про секс-залежність як мінімум некоректно. Загалом у тому, аби називати будь-яку часто повторювану поведінку залежністю, як такого сенсу мало. Просто тому, що людина робить щось регулярно, ще не робить цю діяльність такою ж залежністю, як алкоголізм, наприклад. Проте, можливо, щось і зміниться, бо поведінкові залежності, як, наприклад, лудоманія, таки з'являються у класифікаторах і визначаються як розлади залежності. Сподіваюсь, це відео було цікавим і традиційно ми побачимося скоро у новому випуску.